Людині, яка виросла у певних традиціях, дуже важко вийти за їхні межі, використовувати методи, які вона ніколи не застосовувала. А якщо ви їх ніколи не застосовували, то ви не вмієте цього робити. Тоді ви звертаєтесь до якогось просвітителя, слухаєте його думку і погоджуєтесь з нею, бо вас не навчили запитувати, а які докази вашої точки зору? Наївно припускати, що волею ніщо не керує, що вона визначає сама себе. Вільний означає, що немає причини або зовнішнього впливу. Спробуйте самі уявити хоч щось, що не має причини або зовнішнього впливу. Набагато простіше перекладати провину на окремих людей, ніж замислюватися про реальні фактори, що схиляють людину до поганих вчинків. Якщо ви не знаєте вихідної причини, найкраще, що ви можете зробити – спробувати її знайти. Але як це зробити? Є певні правила. Ви готові їх вивчити та використовувати? Чи скоріше скористаєтесь старою системою цінностей? Ця система нічого вам не дасть. Люди не звикли говорити прямо. Запитайте будь-кого, чого він чи вона хоче від життя. Вони ніколи не скажуть правди. Людей вчать говорити натяками, вчать оминати прямі відповіді. Освіта не займається питаннями сучасного складу мислення чи успіху, як його розуміють сьогодні. Її мета – вивчення факторів, які формують склад мислення та визначення успіху кожної дитини, всебічний розвиток людини як особистості та найвищої цінності суспільством. Якщо ми хочемо жити у кращому світі, нам потрібно зробити його таким. Ми можемо робити це разом.